Вітаю, вельмишановні пані та панове. Перш ніж ми почнемо з вами щось там говорити сьогодні черговий раз. А тема у нас бурштинове диво України. Закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Так ось, бурштинове диво України. Одним з найбільших природних багатств України є величезні, найбільші в світі запаси дорогоцінного каменю бурштину. Вже мені набридло говорити найбільші, найбільші, і те друге найбільше, і те найбільше, і те найбільше, і те найбільше. Як ми можемо бути найбіднішою країною Європи? Ну, ну це ж фантастика. Ну, друзі, ну думаємо, обираємо на виборах, щось головою думаємо над цим. Ну тих, кого треба, ну врешті-решт, ну як так може бути? От ми, як казав один діяч, то на одному бурштині ми могли б стати найбагатшою країною світу. А в нас, <clears throat> я ж уже вам не раз і про алмази говорив, і про топази, і про золото, і, і про те, друге, третє, десяте. Ну, а віз і нині там, отам, так. Мільйони років тому вся північ нинішньої України була вкрита могутніми хвойними лісами. Величезні дерева виділяли багато живиці. Потім ці дерева впали на землю і були занесені шарами піску і мулу. З часом без доступу повітря і в умовах значного тиску верхніх гірських порід ця живиця скам'яніла і перетворилася на дорогоцінне диво. Риска. Бурштин. Нині цей камінь має велику ціну на світовому ринку дорогоцінного каміння. Багато хто вважає, що це не просто дорогоцінний камінь, а камінь-оберіг, який містить в собі законс... законсервовану, так, правильно, законсервовану містичну природну силу стародавніх могутніх дерев. Навіть лікарі, це не тільки я, навіть лікарі рекомендують носити жінкам намисто з бурштину при деяких хворобах. Тобто і вони підтверджують ось те, що там є якась сила. Ніхто не знає яка, але є сила. Особливо велику цінність має той бурштин, в якому виявилися збережені мільйонами років стародавні комахи, комарі, мухи тощо. Це дуже рідкісне, але тому й привабливе явище, яке сильно підвищує ціну на бурштин. Відомі оповідки того, що десь понад двадцять років тому один з підпільних видобувачів бурштину в районі села Клесова Сарненського району Рівненської області знайшов великий шматок цього дорогоцінного каменю з законсервованою в ньому жабою. Це чи не єдиний такий випадок в історії видобутку бурштину у світі. Нібито, ну, отакі оповідки, так, нібито той чоловік абсолютно не розумів справжньої цінності знайденого ним скарбу і обміняв його на якусь нову, але ще радянську легкову машину. За скільки цей камінець продали ті люди, які знали його справжню ціну, можна лише здогадуватися. Думаю, що цей унікальний природний скарб тоді осів у приватній колекції якогось американського або китайського, або ще якогось мільярдера. Все Полісся України – це величезний бурштиновий пояс світового значення. Він простягся від Волинської до Чернігівської області. Раніше вважалося, що бурштинові поклади характерні лише для Рівненської області. Ніхто не зважав на те, що повідомлення про знахідки бурштину почали надходити від місцевих жителів вже з початку будівництва Київської ГЕС і утворення Київського моря на Дніпрі. Саме тоді води цього водосховища почали підмивати береги, і на поверхню вийшло цілий бурштиновий шар. Місцеві жителі не дуже розумілися на бурштині, вважаючи його просто за незвичні камінці. А цих камінців на березі Київського моря з кожним роком ставало все більше і більше, сам бачив.
Ну і, звичайно, що навколо бурштинових копалин на Львівщині, а пізніше на Рівненщині, пізніше на Житомирщині розгорнулася справжня війна, гідна детективних романів. Там і міліція, пізніше поліція, і Ес Бе У, і хто там тільки не був, розігрувалися і розігрується безліч кримінальних сюжетів, існує своя бурштинова мафія, держава виявилася неспроможною навести хоча б елементарний порядок, ну тільки в останній час там вже вирішили це все діло, ну, зробити те саме, що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки в свій час робили із видобутком із е, золотою лихоманкою, коли там просто почали виділяти, ну, певні ділянки, які можна було купити і робити там, ну, те, що, що хотів для видобутку. Але це якось, так би мовити, це все систематизувало, організувало і так далі, і тому подібне. Ну, а ми ж бачимо, що в цих районах на спеціально вироблених масивах лісу старателі перетворили землю на своєрідний місячний ландшафт. Величезна кількість ніким не облікованого бурштину тече через кордони країни за безцінь, задарма. Ми знаємо, яка у нас всі тридцять з лишнім років ситуація на нашій митниці, що можна вивезти будь-що і будь-кого. Головне, щоб були гроші. Так, ну, корупція, як іржа, розриває, <laughs> роз'їдає наше суспільство. Ну і, звичайно, що е, на черзі, напевно, Чорнобильська зона Київської області. Цікаво, що от на початку повномасштабної агресії з боку Білорусі на території України, коли ці так звані орки, московити андрофаги потрапили у цю зону, в тому числі там і в Житомирській області, і в Київській області, вони абсолютно не мали ніякої інформації про те, що там знаходиться ось бурштин, і, і, і яка його ціна реальна, і все таке. Ну, от неграмотність їхня просто вражала мене. Тому вони зосередились на крадіжці жіночих трусів, на вивезенні пральних машин, холодильників, телевізорів, навіть унітазів, <laughs> які виявилися для них. Ну тільки зараз ми розуміємо, яка величезна цивілізаційна різниця між українською нацією і московитами-андрофагами. Для мене це пам'ятник унітаз, який для них був відкриттям. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цими варварами, які прийшли до нас, нас убивати на нашій же землі.